Онлайн-школа програмування Стімбарком. Вітає вас. Інформатика сьомий клас, рівень стандарт, перший урок техніка безпеки. З вами працює вчитель інформатики Воронов Дмитро. Давайте сьогодні з вами ми на уроці маємо розглянути тему правила техніки безпеки при роботі за персональним комп'ютером, оскільки е, курс інформатики. Він пов'язаний з роботою за електронно-обчислювальними машинами і, безумовно, шановні сьомикласники, необхідно дотримуватись правил техніки безпеки. Мета нашого уроку – повторити правила техніки безпеки при роботі за комп'ютером, навчатися зберігати здоров'я, розвивати мислення. Ось. Ось така у нас перед нами сьогодні мета стає, і в цьому відео ми проговоримо про те, яким чином вберегти себе, вберегти своє здоров'я, щоб комп'ютер приносив нам тільки користь. Давайте розпочнемо і розпочнемо з наступного. Пам'ятайте, комп'ютер працює від електричного струму. При роботі за комп'ютером необхідно дотримуватись правил роботи з електричними приладами. Тобто, дивіться, перед тим, як сісти роб, працювати за комп'ютером, обов'язково перевіряйте, чи всі проводи приєднані, ось, е, чи не від'єднались вони, чи розетка добра встановлена в тому робочому місці, де ви працюєте. І коли ви бачите, що з е, для вас немає небезпеки, ось що всі що електричний пристрій правильно приєднаний, оскільки комп'ютер є електричним пристроєм, що все добре, переноски працюють, оголених проводів немає. Ось тільки тоді починайте працювати. І так, добре. Далі пам'ятайте, що перше ви вже перевірили, що у вас приєднаний комп'ютер. Добре, загрози з. Точки зору електричного струму, який може вас уразити, немає, ось, мокрих поверхні немає. Другий аспект, який треба пам'ятати, це те, яким чином необхідно сидіти за комп'ютером. Ось тут добре наведена ось така картинка, у нас зображення, де е, є приклад організації робочого місця. У нас нове, наведений учень. Е, я, в якого місце робоче організовано неправильно. ось, Тобто, дивіться, є навантаження і на мишці, і на очі навантаження, і е, руки в такому положенні знаходяться, що досить важко працювати. Оце приклад того, як не має бути налаштоване робоче місце з ергономічної точки зору. Ось, А ось приклад того, як учень же сидить. І як у нього з ергономічної точки зору робоче місце вірно налаштовані, да? тобто навантаження не в ногах, не в руках не виникає не на шиї. ось очі дивляться під кутом 30 градусів, відстань зберігається 50 сантиметрів. Ось ну це приблизно 50-70 сантиметрів, менше не можна, щоб була відстань до комп'ютера, і ось пам'ятайте про ці всі питання: що ваше робоче місце воно буде має бути виглядати ось таким чином, тобто, щоб ви, працюючи за комп'ютерами, не мали навантаження, оскільки ну, якщо учень сидить. Або людина навіть не обов'язково, учень доросла, сидить за комп'ютером, і виникає постійне навантаження, що, окрім того, що це незручно, це ще може приводити до різних захворювань, наприклад, скаліозу. Ось, а здоров'я та життя людини є найважливіше. І може псуватися зір, оскільки при роботі за комп'ютером безумовно підвищене навантаження на зір. Я думаю, що ви це вже знаєте. Ось добре. Тим паче зараз, коли у нас будуть у більшості шкіл України відбуватися дистанційне навчання, давайте з вами продовжувати і Пам'ятайте про наступне, що головна умова продуктивної роботи правильне чергування праці та відпочинку. До речі, я тут хочу привести такий приклад, що на одному з заводів Японії навіть була така ситуація, що люди працювали по 10 годин, а провели експеримент, частину людей попросили працювати 7 годин замість 10, тобто зменшили робочий час і продуктивність, да. Тобто те, скільки люди на цьому заводі виконували роботи, да, ті, скільки випускали час ч запчастин, да, на яких спеціалізувався цей завод, не зменшилось. Да, тобто, безумовно, що якщо ми хочемо продуктивно працювати, щоб комп'ю на комп'ютері виконувати ті дії, ті дії, ті завдання, які нам потрібні, то чергуємо. Да, Працю та відпочинок І так, давайте тут наведені такі дані, скільки необхідно працювати за комп'ютером перед тим, як робити перерву, да щоб не перевантажувати себе використання комп'ютерів відповідно до віку дитини становить. Діти до 6 років, не більше 20 хвилин, да? тобто якщо у вас є маленька братка або сестричка, то не дозволяйте більше сидіти, оскільки у цьому випадку у дитині може зіпсуватися зір. Ось, 7-10 років, до 45 хвилин можна на день сидіти. 11-13 років – це 1-1,5 години на день. Ось. і 14-16 років не більше 2 годин. Да? Тобто, насправді не варто працювати більше 2 годин. Ось, якщо вам доводиться безумовно зараз е, працювати більше, то обов'язково е, робіть. Перерви, ось для того, щоб поновилося здоров'я, щоб поновилися сили, і щоб ви з новими силами могли далі працювати за комп'ютером. Ну, я раджу приблизно раз у півгодини робіть перерву: 10-15 хвилин. І коли робите перерву. Все ж таки, окрім того, що є навантаження на мишці, ну ми вирішили, що якщо робоче орган... робочі місця організовані вірно, то цього навантаження можна уникнути однак, навантаження на зір все одно зберігається, і очі треба, щоб відпочивали, тому обов'язково відпочиваєте, відходячи від монітору, не використовуючи смартфон у цей час. І ось тут наведений такий приклад розминки для очей, які допоможуть поновити ваш зір. І так, давайте я зачитаю деякі вправи, які корисні будуть, щоб зір не зіпсувався, оскільки ну, зір дуже важливий. І... І має велике навантаження на зір людина, коли працює за комп'ютером. І Так, ці правила. Перше рух очей по вертикалі вгору вниз, да, тобто необхідно робити рух очима, подивитися вгору, подивитися вниз. І ось у такому випадку ця вправа допомагає поновитися зорові. Рух очей по горизонталі вліво-вправо, рух очей по діагоналі, лівий нижний кут, правий верхній кут. Рух очей по діагоналі: лівий верхній кут, правий ніжний кут. Обертання очей за годинковою стрілкою. Уявіть перед собою великі годинники і переміщайтесь очима слід за стрілкою. Шоста вправа. Обертання очей проти годинникової стрілки. Уявіть перед собою великий годинник і переміщайтесь очима слід за стрілкою. Сьома справа: піднісіть вправо, піднісіть палець до носа і подивіться на нього протягом декілька секунд. Восьма. Уявіть перед собою змійку. Переміщайтесь по ній очима, як зліва направо, так і справа наліво. Дев'ята вправа, швидко моргайте очима протягом декількох 3-5 секунд. Як варіант, можна виконувати цю вправу по разу між попередніми. Десята, стисніть очі з усіх сил, розслабте, допомагає при сухості в очах. Тобто, якщо вже порушили правила і довго присиділи, ось очі навіть можуть почервоніти, ось така вправа допомагає, скажімо так. Відпочити очам, і все ж таки, у цей день вже не варто цей день сідати за комп'ютер. Наступна вправа: тріть долонями один про одного, низькі ск... е... е... наскільки можна сильніше і швидше, щоб вони стали максимально теплими. Прикріпіть долоні до очей так, щоб пальці рук перетинались на лобу. При цьому перевірити щоб не було видно світа да, Ну тобто, наче кошенята зробіть. Ось так таку вправу да, потер довоні, і далі зробили, щоб потерли очі, щоб вони відпочили. Да, ось таким чином можна ще робити. Наступна вправа: прикладіть долоні до очей. А щоб. Руки перетиналися на лобі, це вже ми зачитали. Закрити очі і подумайте про щось хороше. Перебувайте в такому положенні як можна більше, не менше 10-15 секунд. Да? Тобто можна і годину сидіти, да? закрити очі, щоб відпочили. Відкрийте очі, можете швидко помаргати, ви відчуєте, що очі очі розслабились, Да? Ось такий набір вправ, який все ж таки дуже корисний, оскільки він допомагає. Зберегти зір під час роботи за комп'ютером, на який дуже велике навантаження. Дбайте про своє здоров'я. В першу чергу не забувайте, що це важливо. Давайте з вами підведемо такі підсумки. Сьогодні у нас такий короткий урок, що дотримуємось правил техніки безпеки, вивчаємо інформатику. Комп'ютер стане вашим помічником на довгі роки, да? тобто, щоб ми ви могли і через 10, і через 20 років використовувати комп'ютер, щоб у вас зберігся зір, дотримуйтесь цих правил, все буде добре. Я радий, що ви навчаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей.